Далі про місто на Донеччині, яке прозвали смердючим через зіпсоване повітря. Поблизу Дружківки, колись привабливого з точки зору екології населеного пункту, звели свинарний комплекс. Людям то воно начебто й добре, побільшало робочих місць. Проте ідилія тривала недовго. Кабанчики підросли, стали багато їсти та, звісно, лишати чимало побічних продуктів своєї життєдіяльності. Як наслідок, невтішна картина. Люди розкупили всі протигази та погрожують перекривати дороги, бо живуть, кажуть, гірше за свиней.
Раніше це містечко в Донецькій області вихвалялося своєю екологією. Тут принаймні немає великих металургійних підприємств і шахт. Більше того, Дружківка мала стати практично візиткою області до Євро дві тисячі дванадцять, але чотири роки тому всі ці плани змінилися. В містечко приїхали бізнесмени. Вони сказали, що збудують тут свиноферму і пообіцяли людям обладнати комплекс сучасною системою очищення, аби сморід не несло вітром. Однак виконано тільки першу частину обіцянки. Ферма є, а от очисних споруд немає.
Это жара, это вонь, не открыть эту форточку. Э, У меня есть правнуча в доме. Это невозможно.
Цей місцевий бізнесмен вклав гроші у будівництво сучасного готелю, де мали би зупинятися вболівальники Євро дві тисячі дванадцять. Тепер же, говорить, через свиноферму люди звідси тікатимуть.
Я когда знал про такой комплекс, то я не построил бы этот комплекс здесь. Я не знаю, как дальше будет оно. В конце концов, может быть, какой-то хоть какая-то не то что власть, какой-то люди хоть поймут, совесть будут иметь, что нельзя над людьми издеваться.
Сегодня, э, значит, о нашем городе говорят так, что это город вонючка. Но это говорят за пределами нашей области. Будет такой вопрос, когда здесь будут жить, э, значит, э, туристы, что будут говорить о нашей, это будет визитная карточка, получается, всей нашей Украины.
Санстанція говорить, що свиноферма просто виливає стоки на поля, якихось спеціальних очисних комплексів тут немає і не планується.
Воздух загрязняется благодаря этой системе орошения. Эту систему орошения мы лично не согласовывали. Такого проекта мы, конечно, в этом, в данном случае мы не видели.
На тепер норми забруднення повітря перевищують допустимі у майже півтора рази. Днями керівництво комплексу вперше за чотири роки вийшло поговорити з людьми і заявило, що очисні будуть тоді, коли ферма заробить на них гроші.
Дискомфорт, который доставляется людям, это действительно то, с чем надо бороться. Это два миллиона гривен. Цена вопроса.
Але стоки з ферми – це тільки півбіди. Поряд із комплексом ще є скотомогильник. Люди говорять, усі чотири роки він відкритий, підприємці накрили яму, нібито якраз перед приїздом журналістів.
Здесь до полтора месяца назад ничего этого всего не было. Плиты сейчас положены новые, аккуратно вырезанные, закрытые. Раньше лежали старые плиты, с этой стороны был большой провал. Лазили здесь животные разные, я не знаю, какие там собаки или что. А это вот сейчас буквально, наверное, недели две свежее все.
Насыпано, загорожено, облано для показухи. Сделано все для показухи.
Ще один із керівників комплексу почав запевняти журналістів, що скотомогильник вони вже давно не використовують, а утилізацію начебто проводять спільно із заводом м'ясо-кісткового борошна.
Утилизация происходит через э, Константиновский завод мясокостной муки. Значит, э, есть документы у нас в филиале вот, на отправку, есть документы э, в Константиновском заводе.
Ми попросили показати нам документи про утилізацію на заводі, а не на скотомогильнику, але на територію підприємства нас не пустили, сказали, що це режимний об'єкт. Жителі Дружківки вирішили не чекати, поки підприємці нарешті зрозуміють, що місто задихається. Найближчими днями люди планують перекривати дорогу.
И никто никаких мер не принимает. Ну сколько же можно? Один выход, только вилы брать, останавливать поезда, машины останавливать, выходить на трассу и все.